Онлайн школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сьогодні у нас така тема – розміщення аудіо та відеоматеріалів в інтернеті. Шановні учні, сьогодні розглянемо, як розмістити відео в інтернеті на прикладі YouTube. Безумовно, існує величезна кількість сервісів для розміщення аудіо та відео. Тут вже ви обираєте те, що вам більше подобається. Я обрав YouTube, оскільки в нашому регіоні це найвідоміший відеохостинг. Що таке відеохостинг? Дозвольте, я зачитаю. Відеохостинг – це сайт, що дозволяє завантажувати, конвертувати, зберігати, відтворювати та переглядати відео у браузері, наприклад, через спеціальний програвач. Відеохостингів існує величезна кількість, ось тут наведені деякі з них. Netflix, Hulu – сервіс, призначений для зберігання у більшості випадків аніме-фільмів. І всім нам знайомий та відомий YouTube, про який, я впевнений, ви неодноразово чули. Давайте з вами, для тих, хто з вас бажає знати більше, я хочу навести деякі відомості про відеохостинги і про YouTube окремо. І так, почнемо з YouTube. На сьогоднішній день це найвідоміший хостинг для збереження відео у світі. YouTube заснували у 2005 році Чад Гарлі, Джавед Карім та Стів Чен. Сервіс був збитковим. Тому засновники YouTube продали. YouTube придбала компанія Google, оскільки цей сервіс мав вподобання користувачів. Якщо говорити про сьогодення, то уявіть собі, приблизно 500 годин відео завантажується на YouTube по всьому світу всього за одну хвилину. Виходить, що щогодини завантажується 3000 годин відео. На їх перегляд у нас з вами пішло приблизно 82 роки життя. Тобто уявіть масштаби цього відеохостингу і кількість відео, скільки на сьогоднішній день є в інтернеті. І це лише тільки в одному сервісі. А сервісів, як ми знаємо, є величезна кількість.
Звідки взагалі взялись відеохостинги? Ось, і хто був першопроходцем? Відомості з історії. Першим вебсайтом для хостингу відео став ShareYourWorld.com, заснований у 1997 році. Він дозволив користувачам завантажувати кліпи або й довгі відео в різних форматах файлів. Однак пропускна здатність доступу до інтернету та технології перекодування відео були на той час обмеженими. Тому сайт не підтримував потокового передавання відео, як це пізніше зробив YouTube. Тобто користувачі могли лише завантажити відео, а інші користувачі могли його завантажити собі на комп'ютер та переглядати. Як це відбувається у наші часи, коли ми з вами у браузері вводимо назву потрібного фільму, наприклад, в YouTube, і можемо переглядати, такої можливості не було. Ну а тепер давайте трохи про той приклад, про який ми сьогодні з вами говоримо, про YouTube. Яким чином створити власний канал на YouTube, оскільки для того, щоб розміщувати відеофайли в YouTube, необхідно, щоб у вас був власний канал. І так, дозвольте я зачитаю наступні пункти. Для розміщення мультимедійних матеріалів на YouTube потрібно створити власний канал. Для цього слід: перше. Відкрити в браузері головну сторінку сайту YouTube. Друге. Вибрати кнопку «Увійти» та ввести дані логіну та пароля облікового запису від Google, який у вас вже є. Вибрати в правому верхньому куті вікна сайту YouTube кнопку власного облікового запису. Наприклад, так вона може виглядати. І вибрати команду «Створити канал». Вибрати у вікні «Розкрийте свій авторський потенціал» кнопку «Почати». Вибрати у вікні «Як створити канал» один з двох варіантів назви каналу, ваше власне ім'я або інше ім'я назву, під яким ваші відеоматеріали будуть розміщені на сервісі YouTube. Тобто ви маєте обрати. На сторінці завершення налаштування на каналі слід завантажити зображення вашого профілю, увести в поле опис каналу відомості про ваш канал, про що і для кого будуть ваші відеоматеріали, додати за потреби посилання на ваш сайт, електронну пошту та сторінки в соціальних мережах. Вибрати кнопку «Зберегти» та продовжити, якщо ввели потрібні дані, або кнопка «Налаштувати пізніше», якщо ви зараз не бажаєте вводити зазначені дані. Тобто, насправді, нічого складного, я впевнений, що кожен з вас за 20-30 хвилин розбереться, яким чином налаштувати канал, власний створити. Ось. І насправді це надзвичайно цікава тема, коли на сьогоднішній день люди мають свій канал, створюють свій власний контент, діляться ним зі світом. Ось, можливо, блогер – це є ваше, або відеоблогер – це є ваше бажання. Ось, тому спробуйте, будь ласка. Якщо ви навіть не хочете професійно цим займатися, то щоб загальне розуміння, яким чином цей процес відбувається, будь ласка, я вам раджу, створіть канал, завантажте одне-два відео, щоб ви розуміли сам механізм роботи. І так, ну а тепер давайте переглянемо відео, коли у нас вже створений канал, яким чином завантажити наше відео. Ми на тому уроці з вами створили вітальну новорічну листівку, ось подивимось, як її завантажити. Я на прикладі свого каналу вам продемонструю. І так,
Як завантажити відео на YouTube? Перше, в пошуковій системі Google вводимо YouTube. Заходимо на відеохостинг. Пам'ятайте, у вас вже має бути обліковий запит на YouTube та створений власний канал. Обираємо власний канал, мій канал. Обираємо налаштувати вигляд каналу. Обираємо Створити. Ви можете додати відео, почати трансляцію та інші налаштування. Ми обираємо Додати відео. Заходимо в потрібну директорію, обираємо відео, яке ми з вами створювали на минулому уроці. Завантажуємо. Чекаємо, поки відео завантажиться. Коли відео завантажено, то необхідно далі розмістити його в інтернеті, а саме на хостингу YouTube. Для цього ви вказуєте назву відео, даєте опис, обираєте значок відео, обираєте плейліст, визначаєте аудиторію, для кого це відео. Можливо вказати інші налаштування, наприклад, місця, де зняти це відео, теги необхідно вказати. Що є теги? Теги – це короткий опис того, про що ваше відео. Наприклад, Новий рік, Листівка Новий рік. Тобто це ті словосполучення, за якими зможуть знайти ваше відео користувачі сервісу YouTube. Обрати мову, обрати дату створення, обрати місце, де знімалося це відео, або створювалося, або звідки ви. Обрати категорію, для кого призначене це відео. На тих каналах, де велика кількість переглядів, можна налаштувати монетизацію. Наприклад, відключити. ОК. Можливо, додати субтитри. Ми цього не робили в нашому відео. Далі ви можете опублікувати одразу або опублікувати через певний час. Відео може бути загальнодоступним та доступним для певних користувачів. Розберіться, будь ласка, з тим, яким чином розміщувати відео в сервісі YouTube.
І так, ми з вами переглянули приклад того, яким чином створити власний обліковий запит на YouTube та яким чином можна розмістити відеоролик. Я вам раджу, спробуйте, будь ласка, це зробити. Ось. Ну а зараз давайте, закінчуючи семестр, підведемо підсумки. Ми з вами розглянули в цьому уроці, як завантажити відеокліп на YouTube. Ця тема, безумовно, надзвичайно велика. Велика кількість сервісів існує, окрім YouTube, які дозволяють завантажити та ділитися вашими творами аудіо та відео формату. Якщо вас зацікавила ця тема, не зупиняйтесь та продовжуйте вивчати інструментарій створення відео та поступово засвоїти, яким чином розмістити відео в інтернеті. Продовжуємо навчання, шановні учні, до зустрічі в новому семестрі. Ми в цьому семестрі розглянули велику кількість матеріалів, велику кількість напрямів інформаційних технологій.
І про теоретичні певні аспекти будови електронно-обчислювальних машин ми з вами поговорили, і про те, яким чином створювати власні веб-сайти, яким чином створювати власні блоги, користуватися хмарними сервісами, і закінчили тим, що розглянули, яким чином, яке є різноманіття сервісів та інструментів для створення відео та аудіо. Не зупиняйтеся, навчання надзвичайно важливе. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.